Всім привіт! З вами Артем, і сьогодні, як завжди, на початку місяця ми подивимось на найгарячіші настільні ігри сайта BoardGameGeek. А найгарячішими вони стали через те, що протягом місяця люди ними цікавилися та переходили на їхню сторінку. Тож загалом це такий відносний тренд, чим цікавились настільщики у місяці листопад. До речі, якщо ви хочете бути в тренді, то звісно ви повинні завітати до неймовірного Гікач-центру, який розміщується у місті Київ. Там своя вайбова атмосфера, затишок та кількість ігор, які точно не залишать байдужими жодного з вас. А головне, в усю цю красу ви з легкістю зможете пограти або купити прямо на місці, або ж просто завітайте до інтернет-магазину Гікача, де асортимент задовольнить забаганки найвибагливішого настільщика. А з промокодом BEAVER10 ще й знижечку отримаєте. Всі посилання будуть в описі, а ми починаємо. І на початку цього топу ми поговоримо про гру Azul Duel. Якщо чесно, звісно, дуже дивно, що до цього часу ще не було зроблено дуельної версії цієї гри, адже популярність Азула не можна недооцінювати. Проте, як на мене, й базові коробки суперово справлялись із грою 1 на 1, проте у 25-му році таки буде окрема дуельна версія. І що сказати, <laughs> інформації як не було, так і немає, що саме там буде відбуватись, тож просто відмічаємо як факт, що у листопаді гравці дуже цікавились дуельним Азулом. Рухаємось далі, тут нас чекає Уве Розенберг та Black Forest, який є переосмисленням гри Glass Road від 13-го року. Так, тут ми так само занурюємося у часи середньовічного виробництва скла в Німеччині, де місцевим ремісникам, тобто гравцям, буде потрібно створювати зелене, так би мовити, лісове скло. Гравці починають з невеликого поселення та мають розширити свою територію, подорожуючи селами Чорного лісу та наймаючи майстрів, які допоможуть у створенні нових будівель, обробці землі та вирощуванні худоби. Основне завдання гравця – розвинути свій скляний завод і побудувати розгалужене господарство, яке приноситиме очки, що визначать переможця наприкінці гри. Як і у Glass Road, головним у Чорному лісі є механіка колес з ресурсами, що обертаються, змінюючи кількість певних ресурсів. В цілому для мене Glass Road була занадто механічною. Як тут буде із розвитком поселення, подивимось. На черзі в нас божевільне чаювання у грі Madcala, яка створена у всесвіті, натхненному Алісою в країні чудес. Так, це саме та Аліса, яка приймала участь у битві за дивокраї. Саме цей сеттинг та ілюстрації тепер переходять до Madcala, яка вже за назвою натякає, якою буде головна механіка гри.
І це, звісно, Madcala. Тож, за фактом, у цій грі за допомогою своїх уламків і додаткових карт гравцям потрібно знищити один одного, щоб досягти перемоги. Тож гравці повинні переміщувати уламки по тарілках на столі, збираючи ресурси та активуючи спеціальні дії, що допомагають атакувати суперників або захищатися від їхніх дій. Нескладна за механіками гра, яка проте чітко виділяється на фоні як своїм оформленням, так і незвичним використанням Манкали. Unconscious Mind, яка зроблена на ідеї робіт Зігмунда Фрейда і його психоаналізу, вже забралася у топ 900 на сайті BoardGameGeek, і її оцінка 8 підкріплена більше ніж 2000 голосів. Тож у цій грі гравцям буде потрібно стати членами товариства психотерапевтів та завдяки розміщенню робочих, багатофункціональних карт, програмування дій та створення свого рушія оволодіти терапевтичними техніками і налагодити практику та збільшити кількість клієнтів. Заглиблюючись у сни ваших клієнтів, їхню підсвідомість, ви можете допомогти їм оговтатися від різноманітних травм і комплексів, а після навіть зможете опублікувати свої роботи задля більшої слави. Комплексне євро із такою неординарною темою. Зрозуміло, чому воно цікавить гравців. Якщо чесно, я б і сам не проти спробувати таке. Гра Civolution так само потрапила в топ Hotness цього місяця, і це гра, де гравці стають божествами, які керують цивілізаціями на віддаленому континенті. Ваше завдання – привести свою цивілізацію до процвітання, використовуючи різноманітні механіки, такі як контроль територій, розвиток технологій та управління ресурсами. Гра складається з чотирьох епох, кожна з яких має кілька фаз, включаючи добування ресурсів, встановлення нових цілей та виконання дій. Однією з головних механік гри є активація модулів, які дозволяють виконувати різні дії, такі як міграція племен, будівництво споруд і розвиток цивілізації. Кожен гравець може вибирати стратегію розвитку своєї цивілізації, балансуючи між військовою могутністю, економічним зростанням та технологічними інноваціями. Такою собі системою досліджень, де гравці можуть відкривати нові карти досліджень, що значно покращують можливості за діями і їхні бонуси. Автором гри виступив славнозвісний Штефан Фельд, Bonfire, Замки Бургундії, Брюге, тож очікуваність від цієї гри дійсно велика. SETI від майже новачка в геймдизайнінгу Томаса Холека пропонує гравцям очолити наукову установу, яка займається пошуком слідів життя за межами планети Земля. Під час партії гравці досліджують сусідні планети та їхні супутники, запускаючи зонди з Землі та використовуючи змінні позиції планет. Вам потрібно вирішити, чи варто приземлятися на поверхню для збору цінних зразків, чи залишитися на орбіті для більш широкого обстеження. Крім того, ви можете направляти свої телескопи на далекі зоряні системи та виявляти там сліди інопланетних сигналів або невідкриті екзопланети та збирати перспективні дані для вивчення на Землі. А на самій Землі ви можете інвестувати в модернізацію свого обладнання для більш ефективного аналізу вхідних даних, підвищення потужності сигналу телескопа або збільшення запасу ресурсів, щоб розширити масштаби пошуків, які можуть призвести до відкриття позаземних форм життя.
Гра пропонує дійсно великий набір як механік, так і карт проєктів, які ви можете впровадити до своєї станції, чим, звісно, підкупає своєю різноманітністю. Володар Токіо Дуель. Так, це саме той варіант, коли дуельна версія також напрошувалась, але ми чомусь декілька років чекали на неї і отримали Нью-Йорк замість цього. Але тепер гра буде в нас ще й українською завдяки Ігромагу. В цілому це той самий володар, проте суто на двох, де ви так само повинні боротися проти інших монстрів, намагаючись знищити чи залишитися єдиним вцілілим. Проте тепер тут у нас є два треки: руйнування міста та популярність, і досягнення кінця одного з них і зробить вас переможцем. В іншому все так само: кидаємо куби, двічі перекидаємо і активуємо випалі грані як на просування треками, так і на купівлю нових карт. Просто, звісно, але володар і був таким собі гейтвеєм для великої кампанії, але тепер звужує коло. Bombusters, яка була доволі немаленьким гітом на Ессені, цього разу у топі Hotness, і це в нас кооперативна гра, де вам буде потрібно знешкодити бомбу, перерізаючи різнокольорові проводи. Тож у кожного гравця буде набір карт із цифрами, і ви будете намагатись вгадати, які саме карти є у інших гравців вашої команди, щоб поєднати їх та знешкодити частину бомби. Щось схоже на Ханабі, але тут ви свої карти бачите, а ось інших ні. Проте також у цій грі є й 65 місій, кожна із яких додає свої правила та умови до гри. А це вже відсилка до пошуку дев'ятої планети, де, ніби маючи однаковий геймплей, ми отримуємо нові й нові виклики, які ускладнюють нашу партію. Joyride Survival of the Fastest. Це динамічна настільна гра перегони, яка переносить гравців у світ драйву та небезпечних зіткнень. Ви берете на себе роль гонщика, мета якого перетнути всі контрольні пункти, завершити необхідну кількість кіл і першим фінішувати. Але перемога залежить не лише від швидкості, але й від стратегічного використання предметів, унікальних здібностей водіїв та маневрування на трасі. Під час партії ви кидатимете куби, які дозволять вам переміщуватись треком, маневрувати, міняти швидкість тощо. Крім цього, проходячи контрольні точки або просто потрапляючи на відповідні комірки, ви можете отримати певні предмети, які дозволять вам отримати додаткові бонуси у вигляді прискорення атаки суперників чи встановлення пасток. На 16-бітній Сегі колись була гра гонки під рок-н-рол. Залипав в неї просто кожного дня, а тепер отримав щось схоже і на свій стіл. А далі щось непередбачувано неймовірне: гра Little Alchemists, що є нічим іншим, як дитячою версією алхіміків. Бррр. <laughs> І я багатьом дорослим не міг розповісти про концепцію поєднання. Тут ось тобі для дітлахів, але маємо, що маємо. Гра переносить нас у світ магічних експериментів, де гравці змагаються, щоб створювати та продавати зілля, використовуючи старовинне алхімічне обладнання. Тож, як і у дорослій версії, тут ми збираємо інгредієнти для проводження експериментів за допомогою застосунку, де нашим головним завданням є відшукати вірні відношення. Так само тут будуть і клієнти, які охоче запропонують нам купити щось, що ми можемо зварити.
Класно, звісно, що навіть такі непрості ігри намагаються адаптувати під дітлахів, як то кажуть, вирощуй гарного настільщика змалку. Star Trek Captain's Chair – це тематична настільна гра з побудовою колоди, яка дозволяє гравцям відчути себе капітанами легендарних кораблів із всесвіту Star Trek. У ролі таких ікон, як Жан-Люк Пікар, Бенджамін Сіско чи Майкл Бернем, гравці командують своїм екіпажем, досліджують космос, вербують союзників, захоплюють планети та виконують місії, щоб здобути переможні очки. Кожен гравець починає з унікальної колоди, відповідної обраному капітану, та має можливість поступово розширювати її, додаючи кораблі, союзників і ресурси. Гравці використовують ці карти для виконання дій, таких як дослідження нейтральних зон, захоплення локацій, участь у битвах або аналіз невідомих феноменів. Також у грі велика увага приділяється контролю територій і управлінню ресурсами, які використовуються для виконання операцій, придбання нових карт чи підсилення екіпажу. Бруно Катала та Антуан Боза, вирішивши гайпанути на своїй, мабуть, найуспішнішій дуельній грі «Сім чудес», тепер зробили її альтернативну версію у вигляді The Lord of the Rings Duel for the Middle Earth, яка дозволяє зануритися в легендарний світ Середзем'я. Гравці беруть на себе ролі Саурона або Братства Персня, кожен з яких має свої цілі та шляхи до перемоги. Гра складається з трьох глав, під час яких гравці зміцнюють свої навички, накопичують скарби та розширюють свій вплив у Середзем'ї. Гравці можуть виграти, завершивши квест персня, зібравши підтримку шести різних рас або захопивши контроль над усіма регіонами Середзем'я. Що цікаво, Duel for the Middle Earth не заміняє «Сім чудес дуель», яка продовжує випускатись її по цей день. Проте, звісно, свіжий погляд на цю ж механіку побудови рушія та піраміди – це, я думаю, тільки в плюс. Тож ось таким вийшов цей розширений топ найгарячіших настільних ігор за листопад. Але вже розпочалася зима, відповідно свята і, відповідно, <laughs> більше посиденьок з друзями та близькими. Тож наступний топ, думаю, буде більш сповнений сімейними іграми. Але, звісно, ще подивимось. І наразі в мене все. Ставте вподобайки, коментуйте та діліться цим відео зі своїми друзями та близькими. Дякую за перегляд і окрема подяка усім спонсорам каналу. Бережіть себе, все буде Україна! Па-па!